Мої шанування, друзі, неділя, вечір, двадцять другого грудня. Я Oleksandr Musienko, ви на моєму каналі. Вечірнє зведення для вас до вашої уваги із тих подій, які я визначаю актуальними та які трапилися протягом цього дня. Найперше розпочну із вітань. Вітаю з перемогою Олександра Усика. Важливо представляти Україну на різних аренах, в тому числі і на спортивній. Вітаю з Днем енергетика працівників цієї галузі, які героїчно, дійсно, по-справжньому героїчно на своєму місці борються за це, за те, аби в таких непростих умовах після терористичних обстрілів російського агресора ми залишалися зі світлом. Попри все, трималася енергетична система, щоб відімкнення були не надзвичайно тривалими і щоб ворог не досягнув своєї мети занурити Україну в морок. Тому щирі, найщиріші вітання нашим енергетикам. Так само вітаю працівників дипломатичної служби, які сьогодні відзначають своє професійне свято, і бажаю гідно представляти інтереси України на міжнародній арені. Ну а тепер з того, що відбулося на сьогоднішній день. Українські військові відбили потужний штурм Росії на Куп'янському напрямку. А для штурму ворог залучив кілька одиниць бронетехніки, два танка, три Б М П з десантом. А ворог намагався діяти в районі Борової, переходити на річку Оскіл. Це вже не вперше. Противник задіює свої засоби. Вони роблять це не за допомогою понтонів, не за допомогою того, що влаштовують мостові переправи тимчасові, а за допомогою того, що використовують катери та човни. На сьогоднішній день це є тактика ворога. Тобто таким чином противник діє, використовує саме плавзасоби з метою того, аби спробувати переправитися через річку, створити для нас там проблеми. Ну і треба розуміти мета, яка при цьому ворогом переслідується. Це, звичайно, розтягнути наші лінії оборони, відтягти наші сили, щоб мати змогу агресору проводити наступальні дії на Донеччині та Курському напрямку, які станом на зараз є пріоритетними. Минула спроба ворога закріпитися на правобережжі річки Оскіл була невдалою. Дійсно, тоді російські війська перетнули Оскіл, дійсно вони зупинилися на березі, але були знищені в переважній більшості всі підрозділами українських військ. Просто знищені, ну і фактично ця операція закінчилася нічим. Думаю, що і ця закінчиться нічим. Тим часом видання The Guardian написало про те, що Генштаб Збройних сил України нібито наказує відправити більше людей з П П О у піхоту. В той же час в Генштабі відповіли, що з метою якісного доукомплектування особовим складом військових частин, відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей, до, до військовослужбовці Зі складу повітряних сил дійсно перепризначені на посади. Але це не стосується фахових спеціалістів П П О. Ну, це стосується мобільних вогневих груп і інших на сьогоднішній день, але це не стосується усіх підрозділів П П О, про те, що говорять, та й взагалі загалом в цій ситуації потрібно розбиратися. Тут не все настільки просто, як написав би, написало видання The Guardian, і якраз це пояснює Генеральний штаб Збройних сил України. Тим часом президент України Володимир Зеленський привітав українських дипломатів і зазначив, що українські дипломати повинні зробити все, щоби дві тисячі двадцять п'ятий рік став для країни роком миру. Про це сказав президент України. Це дуже важливо. І закликав дипломатів працювати для повноправного членства України в НАТО. Ну, але <clears throat> тим часом, до речі, що стосується НАТО, зробив заяву Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, який не перестає дивувати нас різного роду заявами. Отже, що сказав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо? А він звинуватив президента України Володимира Зеленського у нібито тому, що Володимир Зеленський пропонував хабар за підтримку вступу України в НАТО. Фіцо зазначив, що президент України Зеленський нібито запропонував йому п'ятсот мільйонів євро в обмін на підтримку вступу України до НАТО. За словами Фіцо, ця пропозиція надійшла під час закритої зустрічі. Фіцо різко відкинув цю пропозицію, назвавши її абсурдною та неприйнятною. Він підкреслив, що такі дії суперечать нормам міжнародної політики та етики. І ця а, заява спричинила хвилю дискусій та обговорень як у Словаччині, так і на міжнародній арені. Питання про вступ України до НАТО залишається важливим і актуальним. Ну, що цікаво, можливо, Фіцо думає, що п'ятсот мільйонів йому мало, адже мільярд або півтора мільярда йому запропонує Росія. Або, можливо, і два мільярди, тобто переб'є. І на Росії міжнародна етика і право, і політика, мабуть, Фіцо все ж таки закінчиться на тому. Тобто хтось, хто зрештою дасть більше, хто запропонує більше, хто буде готовий заплатити. І от Фіцо сподівається, що Путін йому все ж таки заплатить більше. Тому я думаю, що він зараз і говорить про те, що ну п'ятсот мільйонів, все. Ну, по-перше, я не думаю, що йому пропонували хабар. По-друге, знову ж таки, я думаю, що це торги, ну, так знаєте, пас Кремлю. Дивіться, я п'ятсот мільйонів не взяв у Зеленського, то, можливо, ви мені дасте мільярд, півтора або два, коли я приїду до вас на парад дев'ятого травня на Червону площу, то, можливо, тоді ви мені дасте більше. Я думаю, що саме з цією метою а, прем'єр-міністр Словаччини робить такі заяви. А ви як думаєте, мої друзі, шановні підписники? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чому Фіцо зробив ці заяви і взагалі, чи готова була Україна надавати якийсь хабар, тому що, ну, така ситуація. Тим часом ще один, ще один діяч, представник держави сусіда, ну, не можемо не згадати, він же постійно згадує Україну, Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, пропонує трюк з російським газом, щоб постачати його через Україну. Що пропонує Орбан? Ну, отак, шахер-махер, знаєте, провернути. Орбан каже, що оформити російський газ у власність покупців ще перед тим, як він потрапить до України. Тож газ, який надійде в Україну, буде нібито вже не російським, а угорським. І Орбан каже, що переговори про транзит газу тривають як з Україною, так і з Росією. Проте невідомо, чи приймуть вони такий варіант. Ну, ми бачимо, що, знову ж таки, Україна ухвалила принципове рішення, про це говорив прем'єр, прем'єр-міністр України Шмигаль, ну, найголовніше, що про це говорив президент України Зеленський, де чітко зазначено, що жодного транзиту російського газу не буде. І не буде транзиту е, азербайджанського газу чи російського газу під виглядом азербайджанського, це виключено. І це правильно, ми повинні нарешті злазити, знаєте, вибачте, з цієї газової голки і уникати ось цього шантажу, і не давати Кремлю можливості шантажувати і тиснути на нас фактично через газове питання, що Росія робила, ну, десятиліття, не роки, а десятиліття, чи за часи незалежності української держави. Неприпустимо це допускати надалі. Тому я думаю, що принципова позиція України в цьому питанні буде зберігатися, і це правильно. Міжнародний валютний фонд зробив прогноз, коли закінчиться війна. Отже, експерти Міжнародного валютного фонду оновили прогноз тривалості війни Росії проти України. Терміни закінчення інтенсивних бойових дій у базовому сценарії залишаються, в принципі, незмінними. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на меморандум з ем ве еф. Отже, сценарій, як і раніше, передбачає, що війна завершиться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а припущення щодо розвитку енергетичного сектору та основних політичних цілей збережуться, йдеться в документі. Тобто до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, можливо і так. Ну, ви знаєте, мій прогноз про те, що будь-які перемовини стануть можливими не раніше осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Думаю, що не раніше, що би там не було. І що б не писало, тому що з'явилась нова публікація в виданні «Ель Паїс», це іспанське видання, які стверджують про те, що новообраний президент США Дональд Трамп нібито написав листа президентові України Володимиру Зеленському, в якому йдеться про те, що США, ну, адміністрація Трампа, скажімо так, закликає Україну готуватися до можливих територіальних поступок, а також до того, щоб бути готовою до переговорів та компромісів з Росією. Ну, ось такі, фактично, ось такі публікації наводяться в західних медіа. Знову ж таки обговорюється це, знову ж таки багато що обговорюється, знову ж таки, скажімо так, тривають дискусії з цього приводу. Побачимо, що, власне кажучи, буде, тому що вони нагадують всі припущення, міркування і немає якоїсь єдності в цьому. Подивимося, не будемо гада, вгада, думати і гадати. А в Казані так само заявили про вибухи. Туди вдарили, ймовірно, українські безпілотники. Уточнюється про руйнування, але доволі таки серйозно. Так само атаковано нафтобазу. Ну, а Путін погрожує багато, набагато більшим рівнем руйнувань за удари по а, Казані і погрожує знову ж таки Орешникам. Але Росія при цьому нібито отримала від К Н Д Р небезпечні ракети, які можуть бити на дальність до півтора тисячі кілометрів. Тобто, знову ж таки, Путін демонструє свою неадекватність, а вісь зла єднається. Подивимося і побачимо, будемо вивчати, що це за ракети. Поки що війська К Н Д Р себе не дуже проявили, а от ракети більше. Ракети все ж таки те, що озброєння, яке надає, артилерійські снаряди, треба визнати, на жаль, що ця допомога з Північної Кореї допомагає Кремлю триматись. Тому важливо зберігати єдність і щоб більше допомоги надходило зараз для нас в цей непростий період. Друзі, бережіть себе, до нових зустрічей, слава Україні!